В ефірі новини спорту, у студії Юлія Пазенко. Вітаю вас! Безпрограшна серія Ворскли у футбольній прем'єр-лізі сягнула шести поєдинків. У матчі відкритті восьмого туру проти Волині полтавці у Луцьку двічі відігравалися після того, як господарі з пенальті виходили вперед. Отож нічия два два. Інші шість матчів поділені навпіл між суботою та неділею. А фінішує тур вітчизняним Ель Класико «Динамо Шахтар». Перед битвою з гірниками кияни отримали подвійний позитивний заряд. По-перше, на один рік контракт із клубом продовжив Андрій Ярмоленко. А по-друге, динамівці вдруге поспіль перемогли у Лізі Європи. Вчора команда Сергія Реброва завдяки голам того таки Ярмоленка, а також Кравця та Теодорчика вдома розбила Стяуа три один і стала одноосібним лідером групи Джей. Чемпіон Румунії, рівно як і чемпіон Данії Ольборг, відстає від киян на три очки.
Когда нам забили, э, такой в голове моментик появился игры с «Шахтером» сразу, что вдруг еще и мы два два сыграем. Ну, хорошо, что третий забили.
Есть куда стремиться. Действительно, мы могли забить еще кучу моментов. Даже у меня было еще два-три момента хороших очень. Ну, надеюсь, что ставили все на «Шахтер».
Дніпро ж напередодні, не реалізувавши пенальті у виїзному поєдинку із Сент-Етьєном, задовольнився нульовою нічиєю і після двох турів з одним балом в активі посідає третє місце групи Ф. Найбільш гнітюча ситуація у «Металіста». Підопічні Ігоря Рахаєва мінімально поступилися у Бельгії місцевому Локерену і поки є аутсайдерами квартету Ель. Третій тур Ліги Європи пройде за три тижні. А от гандбольний «Мотор» лише готується до єврокубкового іспиту. Завтра у Київському палаці спорту чемпіон України прийматиме чемпіона Франції «Дюнкерк». На відкритому тренуванні запоріжці засвідчили повну фізичну та психологічну готовність до важливого поєдинку. Нагадаємо, в першому турі Ліги чемпіонів підопічні Сергія Бебешка на виїзді лише в один м'яч поступилися угорському Пік Сегеду, а «Дюнкерк» програв данському Ольборгу. Відтак, завтрашня битва обіцяє бути напруженою.
Нужно а, в с- э, в домашних матчах побеждать, если хочешь на что-то претендовать серьезно. Поэтому я думаю, что мы хорошо подготовились и завтра, во всяком случае, постараемся внедрить все на площадке, то, то, что мы умеем.
Український боксер Олександр Усік програє південноафриканцю Деніелу Брюеру у досвіді, але виграє у масі. На зважуванні претендентів на вакантний титул інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о наш співвітчизник перевершив свого опонента на два з половиною кілограми. А от дуель поглядів завершилася в нічию. Завтрашній бій на Львів-арені для Усіка буде першим титульним. Чотири попередні рейтингові він виграв нокаутом. В активі Брюера двадцять чотири перемоги у тридцяти поєдинках. Нагадаємо, що в рамках вечора боксу у Львові прощальний бій проведе і екс-чемпіон світу дабл ю бі ей Андрій Котельник, який зустрінеться з грузином Олександром Бенідзе. А от тенісист Сергій Стаховський прибув на батьківщину з дещо іншими намірами – розділити з рідними радість від нещодавно виграного восьмого титулу у кар'єрі та набратися сил перед кінцівкою сезону. Частину свого часу найпатріотичніший тенісист України провів у компанії Дар'ї Кузнєцової.
До кінця сезону другій ракетці України залишились чотири турніри ей ті пі. Ташкент, Відень, Базель, Парижський Мастерс працюватимуть тепер лише на підвищення рейтингу. Захищати очки після тріумфальної перемоги в Орлеані Стаховському вже не треба. Та більше за звитягу Стаха у Франції порадувало інше.
До финала вышел поговорить с тренером, потому что в зале не было сигнала. Бегает маленький мальчик в вышиванке с папой. Я думаю, наши. Подбегает ко мне, ну, ждал, пока я закончу разговаривать, подходит ко мне, дает там на автограф. И на французском языке, то есть как бы не наши. Я смотрю на эти вышиванки, думаю, <laughs> ну, ну хорошо, <laughs> мне так нравится.
Активна громадянська позиція та жага до справедливості – відмінні риси Сергія. Підтримка товаришів у збірній та відстоювання інтересів українського тенісу не лише на спортивній міжнародній арені зайвий раз підкреслюють не показний, а щирий патріотизм. Хоча, говорячи про нього, Сергій трохи лукавить.
На первом месте всегда спорт и семья, потом уже идет ассоциация игроков, федерация, гражданская позиция.
Це не завадило тенісисту все ж поїхати на передову і підтримати учасників зони АТО не лише матеріально.
Жена мне просто уже второго раза этого не простит, там реально очень страшно.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і
Попри напружений графік, Сергій намагається якомога більше часу проводити вдома, адже рідна Україна надихає на подвиги та перемоги.
Сергій Стаховський став гостем і нашого проєкту «Чоловічий клуб». Тож завтра о двадцять першій сорок не пропустіть цікаву розмову зі справжнім чоловіком. З понеділка у цій студії чекайте мою колегу Яну Павлову. Я ж прощаюся з вами на тиждень і бажаю усім нам якомога більше перемог і не лише у спорті.